Всім привіт! Сьогодні буде максимально цікава та корисна тема для тих, хто планує займатися предметами антикваріату, хто планує е, займатися їх продажем за кордон. Та, думаю, буде цікава навіть тим, хто займається продажами на нашому аукціоні Віоліті. Поїхали! Друзі, перше, на що хотілося б звернути вашу увагу, це те, що стало тепліше і зараз саме час починати купувати предмети антикваріату. Е, колекціонери такі самі люди, як і ми, взимку вони проводять за комп'ютерами, за телефонами набагато більше часу і шукають, звичайно, шукають поповнення для своїх колекцій, як за кордоном, так і в нас в Україні. Друге, на чому хотілося б зупинити вашу увагу, це те, що коли ти починаєш купувати антикваріат, е, найчастіше питання, яке тобі задають, це що саме ви купуєте. Ну, зазвичай пишеш е, людині годинники, що є по логіці, що є в нього в хаті, так? Годинники, там, медалі, фарфор. Насправді цей список дуже-дуже великий, і якщо я його буду е, писати вам в Viber, то це буде займати дуже багато часу. Тому хочу зачитати вам його зараз. Якщо на якомусь предметі треба буде зупинитись, якусь е, детальну інформацію про нього розказати, я буду зупинятись і розказувати. Звичайно, всі оці речі, які я вам зараз прочитаю, я купую, робіть фото. Мій номер телефону знаходиться під відео. Чекаю ваших пропозицій. Почнемо. Ікони, годинники, біжутерія, брошки, буси, фарфорові статуетки. Знову ж таки, що до фарфорових статуеток. Присилає тобі людина фото. Перше твоє питання. Ціле? Ну, ціла, ціла. Е, нема там ні сколів, ні тріщин, ні нічого немає. Приходиш на пошту, є проблеми, ну, починається. Тому я до них відношусь дуже обережно. Але знаю людей, які займаються фарфоровими статуетками без проблем, відправляють їх за кордон. Так, були проблеми, але ну, люди продовжують займатися, вигідно, все нормально.
Металичні, е, е, мета, металеві статуетки. Ну, також є цікаві екземпляри. Також, якщо у вас є щось подібне, робіть фотографії. Фігурки різні абсолютно. В Радянському Союзі їх просто було мільйони. Фотоапарати, янтарні буси, коралові буси, вироби з янтарю. Це брошки різне, всяке, всяке, навіть, там, я не знаю, сувенір якийсь зроблений з янтарю, робіть також фотографії, будемо з вами домовлятися. Портсигари, нагороди, ордени, медалі, ромби, нагрудні знаки, шкільні медалі, жетони, кокарди, кортики, шаблі, ножі, лом золота, срібла, ювелірні вироби. Так, паперові гроші до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, а далі написано бони. Ну, насправді ціняться любі бони, ну, я маю на увазі, присилайте любі бони, тому що серед них може без проблем знайтися якась дорога. Тому паперові гроші взагалі треба просто дивитись. Облігації, векселі, долари. Долари, ну, чим старіше, тим, звичайно, краще. Документи. Ось, наприклад, документи. Людина присилає, в мене є багато питань, в мене є багато документів, які саме ви купуєте. Всі купуємо. Що ти ще відповіси? Всі купуємо. Розложіть їх, не обов'язково кожен робити. Розложіть їх декілька. Зробіть одне фото, все буде зрозуміло, присилайте, будемо з вами також домовлятися. Так, монети. Е, юве, ювеле, ювілейні, царські, е, ес ер ес ер, іноземні, військова форма, погони. Взагалі, що, е, що до ось цього мі-, мілітарі, так, що до військової амуніції. Також треба дивитись, взагалі-то зараз ціниться все, тому якщо у вас є і ви хочете продати, з радістю подивлюся, будемо домовлятися з вами. Так, військова форма, коштовне каміння, мінерали, е, скульптури, барельєфи також, настінні тарілки, вироби з металу також є, наприклад, настінні, ем, ну, різні вироби з металу. Я маю на увазі не сама чеканка, хоча чеканка, чеканку також, та чеканка також є цікава. Ну, різні вироби з того самого олова, Зазвичай золова, звичайно, попадається за кордоном, десь в Германії були такі прикраси на стіну золова часто робили. В нас частіше з чеканка, звичайна, але попадаються також і золова. Тому, якщо у вас є щось подібне, пропонуйте. Е, так, кераміка, вази, є цікаві вази, сервізи, також є цікаві сервізи. Думаю, в кожного вони були і є до сих пір. Е, якщо у вас, наприклад, є якісь, вибачаюсь, якщо у вас є, наприклад, якісь е, різні колекції вже зібрані, без проблем купуємо також і їх, викуповуємо повністю вашу колекцію, якщо вона цікава. Тому пропонуйте й таке. Так, дивимося. Далі. Церковна утварь. Ну, думаю, з цим зрозуміло. Кадила, ікони, хрести, мельхіор, пневматика, флобери, воздушки, ем ем ге, предмети для полювання. Можливо, ваші родичі займались полюванням в радянському в радянський час. Для снарядження патронів, патронтажі, також це все беремо. Старі, стара вишивка, є цікаві екземпляри. Так, плакати. Плакати з дев'яностих, можливо, хто знає, в цехах, в школах, в казармах висіли такі плакати. Є навіть в, дру... в друзів моїх в гаражах висять такі плакати. Так ось знайте, що деякі з них е- коштують дуже багато. Наприклад, «Не стой під грузом», ось на таку тематику. Вкладиші з жувальних гумок тих часів, наклейки, герби, таблички. Таблички маються на увазі, є цікаві таблички, за кордоном їх також цінують. Там директор, наприклад, написано. Ну, наприклад, я так там небезпечно, або ще. І саме радянських часів, не сучасні. Ну, напевно, хтось собі робить інтер'єр там. Люди цікавляться різним. Старі фото, також, е, що до старих фото. Наприклад, е, була фотографія, наприклад, Волга. Е, ну, старі фото, це мається на увазі якась техніка, тому колекціонери за кордоном е, люблять таку, ну, таку тематику. Так? Е, наприклад, Волга в там, десь там в В Криму, наприклад, стоїть так, непогано фотографія продалася. Е, так, золото, столове срібло, технічне серебро, радіо, радіодеталі, осцилографи, рації, радіостанції, вимірювальні прилади, дозиметри, авіазапчастини. До речі, нещодавно купив дуже цікаву річ. Буде обов'язкове відео, але напевно залишу її собі, тому що річ дійсно класна. Трошки її підреставрую. Ну, звичайно, покажу вам спочатку в такому вигляді, якому вона прийшла, потім відреставрую та покажу так. Так, продовжимо. Що далі? Авіазапчастини. Так, бівні, моржів, зуби, це все також купується. Так, самовари, підстаканники, старі пляшки, шкатулки, ігрові приставки та ігри до них. Мається на увазі Денді, Сега, це все ми купуємо. Музичні інструменти, грамофони, картини, наручні кишенькові годинники, можна неробочі, можливо на запчастини, штурманські, хронографи, хронометри, компаси, секундоміри, камінні е, годинники, А Ч С, авіаційні годинники, корабельні, танкові, барометри, е, фотоапарати, кінокамери, об'єктиви, відеокамери, студійну апаратуру, е, біноклі, моноклі, підзорні труби, телескопи, оптичні приціли, нівеліри, мікроскопи, прилади для нічного бачення, алкогольні напої, парфумерія, ну, звичайно, тих часів, навіть пляшки з парфумерії також пропонуйте, також розглянемо ваші варіанти. Сигарети, запальнички, іграшки ес ер ес ер, машинки, модельки, залізниці раніше були, бронетехніка, ляльки, настінні, настільні ігри, солдатики, педальні, педальні іграшки, шахи, ялинкові прикраси, макети, сувеніри. Наприклад, сувеніри, це мається на увазі, знаєте, такий на стіл ставиться туди там ручечка, були такі навіть з граніту були, тому якщо у вас є, пропонуйте. Ось такі речі я купую, обов'язково не викидайте, робіть фото. Присилайте мені на Viber, мій номер телефону знаходиться під відео, взагалі всі мої контакти знаходяться під відео. Думаю, з вами можна буде якось, ви знайдете зі мною, як зі мною зв'язатися через Facebook, через Instagram, як вам буде е, зручно. Тому, друзі, перематуйте обратно відео, дивіться, чи нема у вас таких предметів, які я зараз вам прочитав, та робіть пропозиції. Все, всім пока, до наступних відео.